Друзі, усім привіт! Щойно з'явилася інформація про те, що з понеділка 29 травня по суботу 3 червня у пункті допомоги Pogotowie Społeczne на вулиці Борувки 4 в місті Познань будуть видавати продуктові набори тим українцям, хто цього потребує. Як повідомляє онлайн-видання «Я в Польщі», право на отримання цієї допомоги мають громадяни України з номером PESEL UKR, незалежно від віку, які зареєстровані будуть через Познань Контакт-центр за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Так, друзі, як зареєструватися на цю допомогу? За вказаним номером телефону вам потрібно зареєструвати до трьох дорослих членів найближчої родини, це, наприклад, мама, повнолітня дитина або ж бабуся. Кожен з них отримає смс із часом та датою візиту. Дітей до 18 років реєструвати не потрібно, вони отримають пакунки на підставі реєстрації одного з батьків або ж законного опікуна чи представника. При отриманні пачки кожен повинен пред'явити оригінал паспорту. Для дітей це може бути оригінал свідоцтва про народження в разі відсутності паспорта або ж песеля з позначкою УКР. Друзі, з 29.05 по 3.06 допомогу можуть отримати тільки один раз. Пакет на людину складається з наступних продуктів. Це цукор 1 кг, молоко 1 літра, олія 1 літра, макарони 1 кг і джем варення 0,3 кг. Якщо за продуктовою допомогою звертається мама з двома неповнолітніми дітьми, то, звісно, вона отримає допомогу в трьохкратному розмірі. Тобто цукор 3 кг, молоко 3 літри і так далі. І також, друзі, вони дуже просять, щоб ви приходили з власними пакетами чи сумками, тому що у них цього, як завжди, не вистачає. Тому, друзі, швиденько, хто проживає в місті Познань, швиденько реєструйтеся, щоб встигнути отримати хоч таку маленьку, але все ж таки допомогу. Друзі, до нових зустрічей, до побачення!